Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з факультетом хімічної та харчової промисловості Словацького технічного університету в Братиславі. Факультет, випускники якого отримують найбільшу заробітну плату на ринку праці. Також факультет має 95% працевлаштування серед випускників. Сьогодні ми дізнаємося, які особливості навчання на факультеті, який так тісно пов'язаний з хімією, в яких галузях та ким можуть працювати випускники. Хто, як не продекан, може розказати більше про факультет? Йому ми задамо пару цікавих запитань. Ходімо.
Nižšie, niekde sú
Перед тим, як до вас завітати, я дивилася різні рейтинги вашого факультету. І виявилося, що ви входите до трійки заробітних плат випускникам. І також факультет має 95% працевлаштування серед випускників. Чи правда це?
Momentálne podľa oficiálnych štatistík je asi vyše 95% absolventov zamestnaných a čo je dôležité, podstatná časť alebo väčšina, určite viac ako 70% našich absolventov sú zamestnaní v odbore, ktorý študovali.
На даний момент, за офіційною статистикою, більше ніж 95% наших студентів працевлаштованих. І важливим є те, що більшість, а точніше більше ніж 70% наших працівників працюють за спеціальністю.
Скажіть, будь ласка, чи отримують студенти на вашому факультеті стипендію та які види стипендії є?
Naši študenti môžu poberať, alebo väčšina aj poberá 4 štipendia.
Наші студенти можуть отримувати, а точніше більшість отримує 4 види стипендій.
Za bakalárske štúdium poberá študent štipendium, tak je možné, že tí študenti získajú do 2000 eur počas bakalárskeho štúdia.
Під час здобування освіти бакалавра студент має можливість отримати стипендію в загальній сумі до 2000 євро.
A platí veľmi dôležitá záležitosť, ktorá sa týka aj vás ako ukrajinských študentov, a to je to, že ukrajinskí študenti majú rovnaké práva možnosť získať štipendium ako slovenskí študenti.
Також важливим є те, що це діє і для вас, українських студентів. Українські студенти мають такі ж самі права на отримання стипендії, як і словацькі студенти.
Ako náhle raz ukrajinský študent študuje na Slovensku, študenti rovnakými právami
Якщо студент навчається в Словаччині словацькою мовою, то він має такі самі права, а звісно і обов'язки, як і словацький студент.
štipendii ako slovenský študent.
Скажіть, будь ласка, з якими міжнародними програмами співпрацює ваш факультет?
Fakulta je zapojená do viacerých medzinárodných programov.
Факультет задіяний в багатьох міжнародних програмах, що стосуються студентів, то для них найважливішою є програма Erasmus, так звана програма Erasmus+, котра дає студентам можливість поїхати на навчання в університет за кордоном та навчатися там семестр або два, згідно їх бажання закінчити частину навчання за кордоном англійською.
Z hľadiska študentov najdôležitejším programom je Erasmus program alebo Erasmus Plus program, ktorý umožňuje študentov vycestovať do zahraničnej univerzity a tam študovať časť štúdia, alebo štúdia semester, 2 semestre podľa pocitu alebo študentov absolvovať časť štúdia v zahraničí a po anglicky. To Znamená, počas toho celého štúdia môže ktokoľvek náš študent, to znamená náš slovenský a náš ukrajinský študent, absolvovať až 2 roky v zahraničí.
Це означає, що кожен наш студент, наш словацький і український студент, може провести 2 роки, навчаючись за кордоном.
My máme podpísané s európskymi univerzitami vyše 100 bilaterálnych zmluv.
У нас підписано з європейськими університетами більше 100 так званих двосторонніх договорів, починаючи з північними країнами, Швецією, Фінляндією, аж по південні країни – Іспанія, Італія, Греція та інші.
Od severských štátov, od Švédska, Fínska, cez Nemecko až po južné krajiny, Španielsko, Taliansko, Grécko a podobne. To znamená, vo všetkých týchto krajinách naše partnerské univerzity, naši študenti tam môžu študovať, samozrejme po anglicky, a tým pádom absolvujú časť štúdia v zahraničí s tým, že všetky predmety, ktoré absolvovali v zahraničí, tak sa im u nás akceptujú.
Це означає, що в цих країнах є наші партнерські університети. Наші студенти там можуть навчатися, звісно, англійською. І тим самим закінчують частину навчання за кордоном. І всі предмети, які вони там здадуть, будуть зараховані у нас.
Toto je veľká výhoda.
Великою вигодою є те, що це безкоштовно.
Je to zadarmo toto štúdium, respektíve zadarmo.
Програма «Erasmus» оплачує ваше перебування в університеті за кордоном.
Ten Erasmus program podporuje a platí to štúdium na zahraničnej univerzite. Ja by som v rámci tohoto nášho veľmi milého rozhovoru ešte si dovolil upozorniť na jednu vec.
І також я би ще хотів звернути увагу на одну важливу річ.
Ukrajinský absolvent tejto fakulty môže pracovať na Slovensku, môže pracovať v Európe, môže pracovať na Ukrajine.
Український випускник може працювати в Словаччині, може працювати в Європі і може працювати в Україні.
Náš titul inžinier, bakalár je uznávaný po celej Európe a osobne si myslím to, že sa môže zamestnať aj u nás alebo na Ukrajine.
Оскільки наш титул бакалавра і інженера визнається у всій Європі, і він може працевлаштуватися і у нас, і в Україні.
Дякую вам велике за це інтерв'ю. Ми отримали дуже багато корисної інформації. Ще раз вам дякую.
І я вам дякую, що ви прийшли на наш факультет.
A ja vám ďakujem, že ste prišli na našu fakultu, ďakujem, že pomáhate našim ukrajinským študentom, aby sa ku nám dostali.
Дякую, що допомагаєте нашим українським студентам вступити на наш факультет.
Ešte raz sme radi, že sú ukrajinskí šikovní študenti, vedia vyštudovať fakultu a tešíme sa na ďalších success ukrajinských študentov, ktorí sa u nás naučia inžinierstvo.
Ми дуже раді, що у нас навчаються українські студенти. Це хороші студенти. З нетерпінням чекаємо на наступних студентів, які у нас здобуватимуть освіту.
Držte sa.
Дякуємо красно. Вероніка, привіт! Ти тут навчаєшся?
Привіт. Так.
Я якраз знімаю відео про твій факультет. Можна тобі задати декілька питань?
Так, звісно.
Дякую. Вероніка, скажи, будь ласка, на якій спеціальності ти навчаєшся та на якому ти курсі?
Я закінчила третій курс, навчаюся на спеціальності косметика, продукти і споживання. Ось.
Чи подобається тобі взагалі тут вчитися?
А в цілому так, дуже подобається, як ми проводимо час в лабораторіях. Тобто для себе я взяла якісь нові знання, звідти винесла. Ось. А подобається, що ми там робимо. Типу, скільки цукру в різних напоях, або як ми очищаємо воду, як ми можемо і завдяки чому це проходить.
Угу. Такі цікаві речі такі. Угу.
Багато хімії, тому що така спеціальність, і багато різних предметів, що стосуються продуктів, що в них знаходиться, що би в них не мало знаходитись, або яка допустима кількість цього. Тобто, в цілому мені дуже подобається.
Зрозуміло. А ким ти себе бачиш в майбутньому?
Я себе бачу, що могла б в цілому виготовляти косметику, ось, або працювати на якомусь заводі, в лабораторії і також перевіряти продукти на якість, рівень і так далі, або самі створювати якийсь новий, не знаю, там йогурт або щось типу такого.
Угу. А, наприклад, ліки чи виробляєте ви? Чи можете виробляти?
Так, можемо, але це вже не моя спеціальність, це вже фармацевтична.
Ага. Зрозуміла. А скажи, будь ласка, як проходить твій звичайний день студента?
Ну, я прокидаюся, приходжу в університет. У нас пари зазвичай по-різному. Кожного дня немає такого, що від зранку до вечора я в університеті. Ні. Воно якось більш лояльно у нас розклад. Типу, я можу прийти в університет, в мене буде там 2 години якогось предмету, потім перерва там годину або дві. Тобто можна поїсти, відпочити або зробити якісь свої справи. І потім, наприклад, там о другій, або о третій, або о четвертій може бути інша пара, або інші декілька пар, я не знаю, і все, і потім додому.
Угу.
Тобто тако.
А скажи, будь ласка, ти навчаєшся на такому досить складному факультеті.
Мгм.
Чи вистачає тобі часу на якісь хобі або на працю?
Так, мені вистачає часу, я до цього і працюю. Типу, перший курс я ще не працювала, але вже коли мені виповнилось 18, я могла спокійно працювати, тобто це можна поєднувати.
Тобто встигала ти?
Встигала. Якщо є бажання, можна встигати. <laughs> Ось так.
Супер, це було мені цікаво. Скажи, будь ласка, я почула, що СТУ загалом дуже позитивно ставиться до спорту та постійно розширює свою спортивну базу. Чи є на вашому факультеті якісь спортивні досягнення?
Так, наш університет підтримує студентів, які хочуть цим займатися. Наші студенти виходять на змагання між Словаччиною, типу між різними університетами і також і за кордоном.
Угу.
Цього року, наприклад, ми зайняли третє призове місце, тобто у Франції по футболу.
Супер.
І у нас є не тільки футбол, але й, наприклад, і баскетбол, і теніс, і ще багато іншого.
Ще таке цікаве питання мені спало на думку. Скажи, будь ласка, чи робите ви на факультеті якісь досліди, чи випробовуєте щось?
Так, в принципі, більше половини часу ми проводимо якісь різні досліди. Це, наприклад, як випаровування, як кришталізація різних речовин, а також, наприклад, скільки вітаміну С знаходиться, не знаю, там, в соку, або там, не знаю, апельсині, або щось типу такого.
Угу.
Тобто дуже багато, дуже багато цього є у нас. А більш детальніше про це може розповісти наш докторант Артем. А ось він також з України, тож ходімо.
Підемо.
Добрий день, мене звати Артем, я навчаюсь на аспірантурі в цьому університеті. Зараз ми знаходимося в лабораторії, де вивчається важливий технологічний процес очищення стічних вод різними культурами бактерій. Тут можемо бачити стічну воду, бактерії, і коли ми ввімкнемо перемішування, бактерії будуть очищати воду, а потім, коли ми виключимо переміщення, бактерії осядуть, і ми будемо мати зверху чисту очищену воду, а знизу будемо мати культуру бактерій, яку ми можемо використати в наступному експерименті. А в даному випадку очищення води відбувається за допомогою солей заліза.
Ну що ж, сьогодні ми дізналися дуже багато цікавої інформації про факультет хімічної та харчової промисловості. Чи буде на одного хімтехнолога більше? Вирішувати вам. А ми надалі будемо знайомитися з факультетами Словаччини. Тому залишайтесь разом із нами. Бувайте!